З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. У небі над Україною ворожі шахеди. Їх фіксують на північному сході та у центрі країни. Актуальну мапу ви зараз бачите на своїх екранах. Якщо у вашому регіоні оголошена небезпека, залишайтеся в укритті до відбою. Кількість загиблих внаслідок ворожого обстрілу Краматорська тридцять першого липня зросла до п'яти. Нагадаю, росіяни завдали прицільного удару по п'ятиповерхівці, половина якої після атаки була зруйнована вщент. Унаслідок обстрілу тринадцять людей поранено, пошкоджено щонайменше тридцять будинків. На Запоріжжі троє загиблих унаслідок атаки окупантів по Степногірській громаді. Це двоє чоловіків та жінка. Також через ворожий удар зруйновані приватні будинки, повідомили у Запорізькій ОВА. Понад пів тисячі ударів завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Половина випадків – це атаки дронами різного виду. Із безпілотників окупанти полюють на цивільних у прифронтових громадах. Аби захистити людей від ворожих коптерів, в області облаштовують антидронові тунелі. Який вигляд мають такі безпекові коридори та чи дійсно вони рятують від ворожих коптерів, Інна Гогой з'ясувала.
Антидронові сітки простяглися над прифронтовими дорогами на Запоріжжі. Їх прикріпили, щоб захистити цивільних та військових від ворожих безпілотників. У тутешніх громадах за кілька кілометрів від лінії зіткнення такі конструкції називають коридорами життя.
Долітають F P V-дрони, сюди долітають російські молнії, сюди прилітає дуже багато всього смертоносного залізяччя, яке Росія випускає по всіх прифронтових областях України. І я хочу сказати, що от в росіян на сьогоднішній день працює єдина тактика – це тактика вогняного валу. В них ця тактика дуже працює як тактика терору. Для них ціль – цивільні.
Безпекові коридори є і в Оріхові. Зводили їх військові шістдесят п'ятої бригади разом з іншими підрозділами, які боронять запорізький напрямок.
Зупинити дрон для того, щоб він не долетів до автомобіля, щоб він не вибухнув. Йому достатньо зачепитися лопатями в сітку, і він уже не спрацює, не здетонує.
Майже вщент розбитий Оріхів зустрів нас порожніми, але чистими вулицями.
Люди працюють під обстрілами. Стараємося зробити все максимально, щоб люди почувалися, що вони не покинуті в місті, що працюють і комунальні служби, і влада на місці знаходиться.
Попри близькість до фронту, міста та його жителі тримаються. Нині їх тут менше тисячі. Коли ворожих обстрілів не чути, містяни займаються своїми справами. Втім, намагаються зайвий раз не виходити на вулицю, щоб не потрапити під обстріл. Оріхів зруйнований майже на дев'яносто відсотків.
Почти кожна хата розбита, хоч видають пленку, там, брезент.
Доски то накриваємо, робимо. Ну, під пленку вікон, стекол це немає, під пленкою живемо.
По Оріхово росіяни б'ють артилерією та кабами. Ще одна проблема – ворожі безпілотники, що полюють на перехожих та цивільні автомобілі. Сховатися від дронів складно.
Я особисто бачив, як летів оцей чотири этих лопасті, чотирьохлопасник прямо, ну, метрів тридцять, мабуть, від мене на, на малій висоті. Буквально через кілька секунд, як гахне десь там в стороні.
Тож антидронові тунелі тут є життєво важливими. Пересуватися такими безпековими коридорами спокійніше, ніж просто неба.
Коли їдеш на автомобілі, звісно, його не чути, це якщо тільки побачив, а так його чути, коли людина їде або на велосипеді, або пішки, де його чути. Ну, стараються от, здебільшого передвигатися під сітками.
Кошти на облаштування першого антидронового тунелю виділили зі спільного оборонного фонду. Область придбала витратні та будівельні матеріали.
Зараз у нас є план щодо будівництва більш ніж двохсот кілометрів, двохсот на території Запорізької області. Буквально днями я очікую на зустріч, нараду з міністром оборони.
У самому місті облаштовувати тунелі подекуди допомагали й волонтери. У прифронтових громадах, розповідають, вже не раз ворожі коптери заплутувалися у таких сітках. Знімають та знешкоджують їх потім піротехніки. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нову міні-машину для розмінування розробили військовики, які воюють на харківському напрямку разом із волонтерами. Недорога і невелика, вона буде допомагати саперам розчищати поля для проходу піхоти або будівництва укріплень. За кресленнями харків'ян, міні-машину змогли виготовити на базі електромобіля для комунальної техніки в Чехії. На мінному полі разом із військовими техніку тестували й наші кореспонденти.
Це міні-машина для розмінування. На дистанційному управлінні вона повільно просувається полем.
Він бур'ян перебиває за счет своєї системи ротарі.
Машина очищує ґрунт на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів і знищує приховані протипіхотні міни.
Дуже гарна штука, бо зараз, як бачите, багато трави. Саперу дуже тяжко, особливо коли є протипіхотні міни, вони встановлюються, розкидаються з касетних боєприпасів. І саперу дуже тяжко, він може не побачити, куди він йде, хоч металошукач може не зрабо-, не спрацювати, тому що такі міни, як П М Н чотири, в них мало дуже металоелементу.
Техніки для розмінування зі схожим механізмом багато. Особливість і цінність саме цієї в її невеликих розмірах.
Машини, які б розміновували посадки, сади, ліси, угіддя домашні чи якісь там ангари. Таких машин немає в принципі.
Ось ідея була саме створити таку. І в них була машинка маленька, яка може в'їхати в дверний пройом.
Ідея створення автоматизації під час розмінування виникла у підприємця-волонтера, коли дізнався, наскільки необхідні захисні черевики для демінерів.
Але я думаю, ну блін, ну двадцять третій чи двадцять четвертий рік, а люди ламають ноги, треба щось зробити залізне, хай воно розламається, а людські ноги будуть цілі.
Військові інженери зробили розрахунки й креслення. Цивільні волонтери зв'язалися з чеськими розробниками. За рік на базі електричного тракторця вдалося створити міні-машину для розмінування.
Дана машина складається з рухомої бази, яка зараз знаходиться позаду. На нас дивиться робочий орган. Оцей вал е, обертається навколо своєї осі і розкручує отакі ціпки з молоточками. Їх основна задача, е, ну, скажімо так, вдарити по міні або вдарити по датчику цілі. Якщо цей молоточок вдаряє по датчику цілі, міна здетонує. Міна здетонує і е, вся вибухова, е, вибухова волна піде е, навколо машини, вдариться о бронеплити, і сама машина залишиться цілою.
Важливим критерієм була і ціна пристрою.
Одна машина коштує сто п'ятдесят тисяч євро. Це десь в чотири п'ять разів менше, чим коштує сама дешевша подібна машина в світі. Ось в чому їх перевага велика. Дякуючи е, нашим інженерам, вони змогли е, прибрати все лишнє, прибрати лишню вагу.
Гроші виділили з обласного бюджету. Шість закуплених машин вже поїхали до підрозділів Нацгвардії та Зе Се У на Харківський напрямок. І сапери вже проводять тестування на замінованому полі.
Звичайно, легше працювати, тому що вона рихлить землю, вона проходить на п'ятнадцять сантиметрів вглуб, і швидше вона знайде ту саму Пе Еф Ем-ку, Пе Ем Ен-ку, буде б-, более нам після неї більш безпечніше проходить.
Ось машина натрапила на протипіхотну міну «Пелюстка». Після цього місцевість ще раз обов'язково проходять сапери з металошукачами.
Я зараз металошукачем пройду до машини, буду перевіряти, не залишилось ли там якоїсь взривчатки проти піхотних мін.
Ця машина буде розміновувати ділянку для будівництва оборонних споруд. Далі, кажуть бійці, може виконувати ювелірні задачі, працювати і в житлових дворах, і біля лісосмуг. А волонтери вже розробляють наступний проєкт – дрони, які зможуть безпомилково розпізнавати міни з висоти. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
П'ять місяців в норі окопу під боком у ворога. Без можливості навіть здійнятися на ноги. Спостережний пост під землею облаштували на Сіверському напрямку двоє побратимів із Рівненщини. Військовослужбовці десятої окремої гірсько-штурмової бригади стежили за окупантами, до яких було лише п'ятсот метрів. Коли врешті з'явилася можливість поміняти бійців і ті вийшли з укриття, атакував ворожий безпілотник. Одному з захисників уламками відірвало ногу. Нині Віталій на реабілітації у госпіталі. І там старший солдат розповів свою історію війни моїм колегам.
Мені дуже подобаються папужки і пташечки, природа.
Їх сорокасемирічний Віталій намалював у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Нині боєць перебуває там на реабілітації.
Це мені дуже відволікає, часом болі ті фантомні, хто таблетки п'є, а я не таблетки. Ну, рідко, коли погода сильно так міняється, то так собі відкриваєш картинки якісь і малюєш.
У військо чоловік пішов у квітні двадцять четвертого, виконував бойові завдання на Донеччині, там утратив нижню кінцівку.
Казали, що був скид з ворожого дрону. Бомбочка якась, граната. Ногу відбило нижче коліна мені прибило. О, і поставили турнікет, і не могли довго вивезти ще. Ми вийшли, але ще машина не могла виїхати, бо почався ще обстріл там.
Усе сталося торік у листопаді. Віталій з побратимом покидали позицію, де пробули вдвох аж п'ять місяців. Це був спостережний пункт під землею, так звана нора в окопі, усього за п'ятсот метрів від ворога.
Це було поле, посадка. Ну, тільки просто, що з окопка виходили кацапи. Піхота йшла, ну, по двох, по двох, по одному. Так, закидалися вони там, ми тільки доповідали. Ми себе не виказували, ми не, не стріляли, тільки доповідали. Доставляли все з дроном, скидали водичку, там їх їздило.
Зайшли на позицію, пригадує Віталій, ще на початку червня. За місяць другий мала би відбутися ротація, але її не було, хоча вже йшло до зими.
Готувалися, думали зимувати, ялинку якусь думали робити. Теплили, там позакривали дирочки, вже копні свічки понаходили трохи, щоб зігрітися. Ну, нам скидали, рукавиці нам скидали, ті грілки, що на руки.
І в такій ситуації витримати все допомагало мистецтво.
Був блокнотик зі мною, я брав ручки і малював там трошки. Потім ручки закінчилися, і я знайшов таку штуку, там крейда все. Я попробував себе, я почав там ще всякі фігурки вистругувати.
Загалом на тій позиції боєць ножем витисав зо два десятки фігурок з крейди.
Це оберіг, у нас молитовник був, ми там молили, читали молитви. І таки вистругав ангелочка, вже Щоб оберігав трохи нас.
Кілька скульптурок старший солдат забрав навіть додому. Зберіг і фронтовий блокнот з ескізами. До війська працював будівельником. Нині багато малює, хоч на художника і не вчився. Але тягне Віталія до пензлів ще зі школи. У госпіталі вперше пробує писати картини.
Коник. <laughs> Мені сподобався він такий. Да, я з села хлопець, так щоб не.
Окрім арт-терапії, захисник відновлюється також спортом. У тренажерній залі медзакладу щодня. Працює над зміцненням м'язів рук та спини. Лікарі шпиталю склали для Віталія індивідуальну програму реабілітації. Після мінно-вибухової травми він звикає жити по-новому.
Одна із реабілітаційних цілей – це навчання використання крісла колісного активного в переміщенні на дальній відстані, по нерівностях, по схилах, з використанням різних перешкод, щоб пацієнт далі, коли він буде соціалізуватися, зміг переміщуватись в будь-яких просторах.
А ще Віталій пробує ставати на протез, навчається ходити обережно на милицях. Поступово фізичні навантаження збільшують.
Пацієнт навчився переносити вагу на протез, навчився правильно фіксувати, переставляти ногу і мав до цього витривалість і міг спокійно, безпечно це використовувати і ходити.
А зараз ходимо вже по вулиці. По сходах, підйом, спуски. Тренуватися, тренуватися. Практика.
Попереду у Віталія тривала реабілітація, та захисник докладає максимум зусиль, бо прагне стати самостійним. Удома на нього чекають дружина, дві доньки та син. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні День повітряних сил Зе Ес У. Професійне свято відзначають пілоти, зенітники, інженери та ті, хто захищає нашу державу від ворожих ракет та дронів. Оборонців привітав і президент України Володимир Зеленський. Він подякував кожному і кожній, хто відбиває атаки загарбників, знищує російські цілі у небі та щодня і щоночі бореться з терором Росії. У професійний день захисників неба Володимир Зеленський призначив нового керівника повітряних сил Зе Ес У.
Буде сьогодні призначити командувачем повітряних сил Збройних сил України генерала Кривоножка. Підписую відповідний указ. Анатолія Миколайовича, без зайвих слів. Слава Україні!
Додам, що Анатолій Кривоножко з дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий рік обіймав посаду командира сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. З дві тисячі п'ятнадцятого року очолював повітряне командування Центр повітряних сил Зе Ес У. У вересні дві тисячі двадцять третього отримав звання Героя України. Володимир Зеленський особисто вручив йому орден «Золота зірка». З дві тисячі двадцять четвертого року Кривоножко тимчасово виконував обов'язки командувача повітряних сил після звільнення з керівної посади генерал-лейтенанта Миколи Олещука. А ще Володимир Зеленський анонсував обмін іще тисячу двохсот полонених. Наразі триває робота над формуванням списків. Про це президент повідомив після зустрічі з секретарем ер ен бе о України Рустемом Умєровим та керівником Офісу Андрієм Єрмаком. Під час наради обговорили виконання домовленостей з російською стороною в Стамбулі та підготовку нової зустрічі. Також повернення дітей, які були викрадені й вивезені в Росію. сто п'ятдесят три боєзіткнення по всій лінії фронту з початку доби. тридцять вісім штурмів здійснили окупанти на Покровському напрямку. Бої не вщухають у двох локаціях, зазначили у Генштабі. Шість наступів тривають і на Лиманському. дев'ятнадцять захисники вже зупинили. чотирнадцять разів загарбники атакували Новопавлівський відтинок, тринадцять – Торецький, дев'ять – Куп'янський, сім ворожих штурмів окупанти е, намагалися здійснити на південно-слобожанському напрямку, і наші оборонці ці штурми стримали. На Камчатці вперше за шістсот років почав вивергатися вулкан Крашенінникова. Востаннє він викидав лаву ще у тисяча чотириста шістдесят третьому році. Сьогодні з його жерла вирвався стовп попелу на висоту три-чотири кілометри над рівнем моря. Оголошено помаранчевий рівень небезпеки. Хмару попелу віднесло в східному напрямку у бік Тихого океану. Виверження пов'язують із потужним землетрусом магнітудою вісім і вісім, який стався на Камчатці тридцятого липня. Тоді було оголошено загрозу цунамі в Камчатському краї та Сахалінській області ер еф, в Японії, Китаї, Новій Зеландії, на Філіппінах, Алясці та Гавайських островах. Землетрус став найпотужнішим у світі з початку цього року. Він вже включений до переліку шести найсильніших у двадцять першому столітті. В Австралії вперше за багато років випав сніг. Погодну аномалію зафіксували у Квінсленді, що в штаті Новий Південний Уельс. Товщина сніжного покриву там подекуди сягає п'ятнадцяти сантиметрів. Понад сто автомобілів опинилися у сніговій пастці. За даними рятувальної служби, цитую, глибина снігу місцями досягла рекордних позначок. Місцева служба безпеки випустила двадцять вісім попереджень про можливі добові опади від шістдесяти п'яти до ста тридцяти міліметрів. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз у ефірі проєкт моєї колеги Анастасії Даугуле «Моя історія».